Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй, на голівку стрибай, стрип. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй і на вушка стрибай, стрип. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй, на животик стрибай. Стрип! Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй і на плечі стрибай. Ти, сніжок, з нами пограй і на плечі стрибай. Стрип. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Сніг до рук ми беремо і сніжки всі ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ось так, ось так, всі сніжки ми ліпимо. Ти, сніжок, з нами пограй і на ніжки стрибай. Стрип!